Доброго вечора усім. На сьогодні планую прямий ефір, де є декілька питань, перелік буде у шапці закріплений. Ну, так вам скажу, що треба нам поговорити про харківських котів, допомогу їм. Потім мені хотілося б обговорити питання конкурсу «Літературні лапки», бо такого я не очікував. Я вам скажу, як воно є. Потім були вислані більш 50 листів з проханнями про допомогу, і було на сьогодні отримано більш 20 відповідей, де про жирафів, де про Румунію, де про Київ нам розповідали. Але це вимусило мене зробити відео звернення. І це відео звернення ще не записано мною, але буде записано. І це про підтримку його, про штовхання його у маси. Бо це нам дуже буде потрібно. Треба також буде обговорити питання закритого клубу. Це клуб, який буде мати привілеї, клубні ціни. І не тільки що стосовно там звірят наших, а від суперзнижок на таксі, до перукарів, сфери обслуговування, ну, у всіх сферах життя людини. Бо кількість місць у цьому клубі обмежена, і для цього мені б хотілося б зробити перепис населення, яке у нас є в нашому чаті. Бо сам чат не треба закривати. Але окремо зробити чат, це, мабуть, буде то, що нам потрібно. Буде обговорено питання, це ми до харківських котів, собаки, допомога котам. І що ж я ще хотів? Ну, в мене є список, я його, як я казав, у шапці буде закріп. І саме найголовніше, у прямому ефірі буде прийом заявок на отримання гуманітарного корму, який відбудеться у неділю, у цю неділю, яка я буду. І запис буде саме у прямому ефірі. Не потім, коли буде вже у запису просмотрено, а у самому прямому ефірі. Буде зараз три позиції по часу, зручному для вас. Виберемо, які вибере більшість. Все, чекаю вас усе у прямому ефірі. І велике прохання, якщо заходите, Добрий вечір. Здрасте. Це я, Смайлик. Бо мені потрібно знати, хто поруч. Ось це таке малесеньке проханчик. Дякую, до зустрічі.